Любі друзі, дорога родина. Мене звати Alina Ross, я українська авторка, романістка, сам видав. Тобто це та, яка видається самостійно, а, займається доставками теж самостійно. Коротше кажучи, це окрема тема, не для цього відео. Вже залишилося менше двох місяців до презентації моєї нової книги. Я хвилююсь, відверто. А, хоча це не перша моя презентація, це не перша моя книга, але це завжди хвилююче. І перша презентація буде в Києві. Це вже, можна сказати, традиція, бо, наприклад, у двадцять третьому році, коли а, вийшла моя книга «Але ж ти любила», а, я спершу мала презентуватися в Парижі, а потім в Києві. Але коли я сіла і подумала, а де все-таки, от чесно, де я хочу а, презентуватися в першу чергу в Києві, тому що тут всі мої, тому що тут е, просто коло людей, яке я хочу зібрати саме на першу таку урочисту презентацію. Тому цього року це теж буде Київ, як і минулого року перша презентація була в Києві. Е, далі ще буде у Відні, і побачимо ще в яких містах. Тож, е, я думаю, що обов'язково, звісно, поділюсь з вами, коли та де відбудеться презентація. Чекатиму вас на цю презентацію. Якщо а, мене бачать представники бібліотек, книгарень, коворкінгів з інших міст, також пишіть мені, запрошуйте на презентацію, з задоволенням приїду до вас. А, і залишається трошки менше двох місяців, насправді це дуже швидко пролетить. Дякую і до скорої зустрічі!